Всім привіт! Новий робочий тиждень розпочався. Сьогодні у мене є з собою помічниця. От, і ми з нею працюємо. Робота є. Пішла зі мною, щоб мені не було сумно. Це моя підтримка і опора. Взагалі, я завжди казала, що діти – це саме дорогоцінне, що у мене є, і те, що в мене залишиться назавжди. Все, вечір. З Діаною вже вдома. Попрацювали, зробили багато роботи. Ми молодці. Вечором у мене поступив такий заказ на смажену картоплю. Смажиться там, тріщить картопелька, всі чекають. А на завтра стушила м'ясо, зробила макарошки, буду макарошки з підливою з м'ясом. Якраз з собою візьму і малим лишиться. Ой, слухайте, так мені цієї осені не хочеться взагалі. Так я не люблю осінь. А цю особливо, щось вона мені не дуже подобається. <laughs> А, якось так. Але нічого не поробиш. Треба, знаєте, картопельку смажену, свою хандру прибирати. І поки тепло, подивимося, що там на вихідних, сонечко, не сонечко. Треба десь з малими ще мандрувати, десь гуляти. Поки є можливість, поки немає, знаєте, тих дощів, грязюки, болотяки. Треба дожити до вихідних. Ну, звісно, ми доживемо до них. От. І десь придумати собі якусь на наступні вихідні, чи на ці вихідні, як буде правильніше, якусь невеличку подорож.
По місту, але десь треба з'їздити. Треба подумати, куди краще, запланувати. Але знаєте, що може бути, як закон підлості, якщо ми зараз почнемо щось планувати, якраз іменно в цей день, коли ми зберемось кудись іти, буде або дощ, снігу ще, звісно, не буде, сподіваюся, але якась капость з нами трапитись може. В мене таке буває часто, так що хочу так зробити, але сильно наперед загадувати не буду, бо я ж кажу, щось трапиться. Послухайте, як хропе мій барбос. Все, відволікли. Відволікла його Злата, розбудила. А я б така, ви знаєте, теж так би лягла і захропіла після роботи. <laughs> Але треба всі закази виконати, їсти, приготувати, щоб не лишатися голодними завтра. Всім привіт! Ну що, знов робота. Але сьогодні я одна. Вчора зі мною була Злата. Теж трошки допомагала мені, підтримувала матусю. Сьогодні матуся сама на роботі. Робота нікуди не дінеться, і ти від неї теж. Зараз насипаю відра корм. Зараз там ще багато роботи чекає. Так що, бачите, робота зробила з мавпи людину. Може, і з мене люди будуть. Дивіться, нам привезли нову стійку. Зараз буду перевішувати з оцієї сюди. Будемо робити трошки інакше. Треба перевісити. Почала вже, бачите, нашийнички. Тут будуть наморднички, а тут буде повністю стієчка з шлейками. У нас дуже багато шлейок є. Треба зробити повністю шлейки для собачок. Ну, ось дивіться, в мене ціла купа шлейок. Тут, бачите, навела порядки. Звідси перевісила сюди. А тепер мені треба це все розвісити от сюди. Чим зараз я і буду займатися.
Все, тепер подивіться, яка краса, скільки багато шлейок від самих маленьких 3XS до XL. А от вибору до кольору, який хочеш, сіточкою, не сіточкою, такі, сякі, різних кольорів, різних розмірів. Напевне, такого вибору, як нас, точно немає ніде в інших магазинах, але я, чесно кажучи, давно ні в які інші зоомагазини не заходила. Так що все. Це зробила, піду робити щось далі. Все, вечір відпрацювала, переробила купу роботи, яка я сьогодні, слухайте, як попелюшка. Майже. Сходила після роботи з дітьми в магазин, скупилися. Кожен собі, хто що забажав. Прийшли, бачите, вечеря у нас. Ну, не в нас, дітей. Я б під'їла трошки на роботі. Вчора Діана зробила олів'є. То в мене сьогодні на роботі був борщ, було олів'є. Я наїлася на роботі. Між іншим, що хотіла сказати, я за останні 2 тижні схудла на 3 з лишнім кілограми. Якось так. Скинула 3 кілограми, навіть не помітила, як і коли. Ой, слухайте, 7 година вечора, а вже на вулиці темно-темно, хоч око виколи. А скоро буде в 4 годині вже темно. І не від цього ще більше, знаєте, якась хандра находить.
Завтра взяла вихідний. Завтра треба вирішити деякі справи. Завтра проведу якраз час зі своїми дітками. Знаєте, дивлюсь, вони так швидко вимахали, дівки ті. Були ще нещодавно були маленькі дівчиська, зараз повимахували вже тьотки. І час так швидко летить, що хочеться, знаєте, чим далі, тим більше побути з ними разом. Чим більше, тим краще. Тому що вони дуже швидко виростуть і все. І треба цінувати оцей час зі своїми дітьми, поки вони ще діти. Коли виростуть, звичайно, це вони залишаться твоїми дітьми, але все одно це вже, знаєте, не те, не почнеться доросле життя. А треба зараз цінувати цей час. Так що ми хочемо завтра провести разом цей час. І не тільки завтра, а взагалі. І шкода, що деякі люди цей час не цінують і він їм не потрібен. Ну, буває так в житті. Так що зараз вечеряємо, ідемо валятися, щось дивитися разом і спадки. А з вами сьогодні буду прощатися. Па-па.